Вітаю, друзі! 3 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У Східній Азії на Корейському півострові розпочалися дуже незвичайні події. Президент Південної Кореї Юн Сук Йоль оголосив воєнний стан. Він це зробив під час неанонсованого телезвернення. Саме сьогодні звинуватив головну опозиційну партію країни в симпатіях до Північної Кореї та в антидержавній діяльності. Ну, натякає, що вони такі, знаєте, типу сепаратисти, а можливо, взагалі заслані козачки. Давайте спробуємо зараз з'ясувати, що ми знаємо на цю хвилину про ситуацію саме на Корейському півострові в Південній Кореї, в той час, коли в Північній Кореї нібито все спокійно. Юн Сук Йоль, президент Кореї, сказав, що він оголошує воєнний стан. Він процитував пропозицію опозиційної демократичної партії. Мені тут, знаєте, є певна аналогія і симетрія. Народно-демократична Корейська Республіка, КНДР, Корейська Народно-демократична Республіка, перепрошую, і Демократична партія. Часто під вивіскою демократії криється автократія. Говорити про те, що Демократична партія Південної Кореї автократична, мені особисто не доводиться. А от звинувачення з боку чинного президента на адресу цієї політичної сили доволі серйозно, хоча він направду конкретно про них це не говорить, але цитує їх, вказуючи на те, що опозиційна партія у Південній Кореї, у парламенті, яка, до речі, має більшість, вона висловилася щодо імпічменту Генпрокуратурі та відхилила бюджетну пропозицію уряду, в якій, до речі, закладалися гроші для допомоги Україні. І говорить, що саме це призводить сьогодні до суттєвого деструктиву у взагалі політиці Південної Кореї і можливого зближення навіть Південної Кореї і Північної Кореї. Ну, що, як на мене, означає початок дуже серйозного конфлікту саме в Південній Кореї, що може призвести як мінімум до громадянського протистояння на вулицях, і вже там, на вулицях Сеулу, дуже багато військової техніки. Юн назвав дії опозиції явно антидержавною поведінкою, спрямованою на розпалювання повстання. Ну, як на мене, закид дуже серйозний і говорить, що ці дії, ну, тобто висунення імпічменту фактично Генпрокуратурі і несхвалення бюджетної пропозиції, ці дії паралізували державні справи та перетворили Національну асамблею на притон злочинців. Парламент, в його розумінні, Південної Кореї став притоном для злочинців. Хоча Associated Press пише, що нині рейтинг президента Південної Кореї суттєво просів і, мовляв, через це він вдався до таких дій. Хоча, як на мене, треба досліджувати, що там власне відбувається. Президент Кореї Юн Сук Йоль описує воєнний стан як необхідний захід для викорінення цих безсоромних пропівнічних антидержавних сил. Ну, щось там таки справді відбувається.
Повідомлялося, що спікер парламенту намагався приїхати до парламенту, скликати сесію, але він не зміг це зробити, тому що парламент Південної Кореї заблокований, і вже стало відомо про те, що президент Південної Кореї розпустив парламент. Юн звинуватив опозицію в тому, що вона перетворила парламент і взагалі Південну Корею на наркорай і створила безлад в країні. І говорить, що це завдає серйозної шкоди громадській безпеці та засобам існування. Також наголошено тому, що демократична партія намагається повалити ліберальну демократичну систему, ну, в принципі, абсолютно очевидне політичне протистояння. І пряма мова Юн Сук Йоля звучить наступним чином. Національна асамблея стала монстром, який підриває ліберальну демократію, а нація перебуває в нестабільному стані, балансуючи на межі колапсу. І запевнив громадськість, що ми ліквідуємо антидержавні сили і відновимо нормальний стан країни якомога швидше. Якщо справді Північна Корея підтримує демократичну партію, то я не виключаю, що вони долучаться безпосередньо до військового протистояння. Але все ж таки Юн Сук Йоль намагається оминати конкретно звинувачення на адресу демократичної партії, що, як на мене, є дещо, знаєте, таким екстравагантним, так скажу. Ну і змахує відверто на політичне протистояння. У понеділок міністри Південної Кореї висловили протест проти рішення опозиційної демократичної партії про те, що ті урізали понад 4 трильйона вон з урядового бюджету. Юн же заявив своєю чергою, що ці дії підривають основне функціонування держави. Ну, справді, якщо планували утвердити один фінансовий документ, не вдалося, то відповідні дії якісь треба було вчиняти, але те, що навіть впритул до введення воєнного стану, ну, для багатьох це зараз, в принципі, є шоком. Командувач воєнним станом у Південній Кореї Пак Ань Су оголосив про припинення роботи парламенту, про що я сказав вище, і також сказав, що політичні партії тепер не діють. Ну, це абсолютно типовий класичний воєнний стан. Вхід і вихід із будівлі національних зборів заблоковано, біля нього відбуваються сутички, вводиться контроль над усіма засобами масової інформації, порушники указу про воєнний стан можуть бути заарештовані без ордера. В мережі вже публікують фото військової техніки на вулицях Сеулу, що я вам сказав, а місцеві ЗМІ повідомляють, що у небі над Сеулом літають гелікоптери, біля парламенту барикади, з машин їх будують там, дорогами їздить лише спецтехніка, цивільних за великим рахунком, ну як є вони, звичайно, але це цивільні, які безпосередньо причетні до такого протистояння. А офіцери наказали всім батальйонам Збройних сил Південної Кореї перебувати у стані бойової готовності. Ну, трішки, як на мене, нібито за великі заходи, такі дуже сильні, якщо брати до уваги просто громадське протистояння, громадянське протистояння. До цього військовий стан у Південній Кореї оголошували лише тричі, останній раз 44 роки тому. Ну і стало відомо щойно з преси, що Національне агентство поліції Республіки Корея скликає екстрену нараду. А фінансові ринки Південної Кореї перебувають у хаосі через це політичне шоу президента, як його називають у пресі.
І де там правда, я думаю, що ми з'ясуємо трішки згодом. В будь-якому випадку, друзі, це дуже погана тенденція, погана історія взагалі для Корейського півострова, тому що, як на мене, цим може скористатися Північна Корея для дестабілізації ситуації взагалі в Східній Азії. Я минулого року вам ще розповідав про те, що вбачаю, що найближчий рік-два справді стане серйозним викликом для стабільності взагалі всій Східній Азії, і каталізувати ці процеси, звісно, буде Кім Чен Ин. Чи причетний він сьогодні до внутрішнього протистояння в Південній Кореї, поки що інформації немає. Загалом інформації дуже мало, це те, що я зміг зібрати на цю хвилину вам, тому поки що залишаю цю тему відкритою, обов'язково буду до неї повертатися разом зі своїми колегами, які знаються на політиці Східної Азії. Я сподіваюся, що вони знайдуть для нас кілька хвилин, щоб пояснити власне свою думку, що там може бути. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, обов'язково пишіть свої міркування з приводу почутого, тому що справді ситуація в Південній Кореї доволі тривожна. За великим рахунком, війна там точно не потрібна. Але якщо увага Північної Кореї буде переключена з України на ситуацію на Корейському півострові, звісно, це нам до певної міри може допомогти. Зверніть увагу, що сьогодні з'являється кілька гарячих точок у світі. Це Сирія, до подій там може бути причетний Ердоган, чим далі, тим більше про це говорять. Це Близький Схід, який, на жаль, поки що не затих. Ізраїль продовжує воєнні дії і проти Хезболи, і проти Хамасу. Це Україна, де Росія веде проти нас найбільшу війну на всьому євразійському континенті. Ну і справді не помічати те, що ситуація в світі дуже перегріта, неможливо. За цим усім, друзі, слідкую, обов'язково буду ділитися з вами останніми новинами і міркуваннями з приводу того, що власне відбувається. Тому ще раз наголошую, тисніть на дзвіночок, ви відразу отримаєте повідомлення, коли тут виходять нові відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!